Слава Україні! Значить, хто питав сою на посів? В принципі, давайте під цим відео зберемо кому що потрібно, а тоді вже будемо дивитися. Значить, які варіанти? Якщо самовивозом, можете, в принципі, дзвонити в будь-який момент, віддам, заберете. Ціна буде, в принципі, якщо самовивозом, то ціна товарної, там працюю з П Д В, то будете дивитися, які ціни. Потім по цій, кому відправлять по новій пошті, то там уже будемо дивитися на, ну, на довести, набрати, довести, в общем, на оцей момент, щоб, ну, накинемо там на ціні. Потім по тому, що є у наявності, по доробці. По доробці на сьогоднішній день з відключенням електроенергії, щоб не навантажувати мережу, поки що соя сіятиметься весною, то поки що ніяких доробок проводити не буду. Бо і так тут світло у нас вимикають, коли захочуть, як захочуть, графіка немає. Можуть по півдня, може по дню не бути. Через те поки що цим займатися, в принципі, не планую. На сьогодні є чорна. По чорній що? Ось такі моменти. Можливо, зараз, блін, уже темніє, так на вспишці знімаю. По чорній це такі моменти. Біле це в основному бита, вона всередині чорна, ну ця чорна соя, вона всередині біла, це оболонка тільки чорна. Але є, попадаються ось Аполо чи Сенара, в общем, трошки примісь така відсотків, може п'ять. Я не рахував з маси тисячі, може менше, отакого насіння. Тобто, якщо когось таке влаштовує, будь ласка, працюємо. Не влаштовує, то тоді, розумію, здам її по можливості просто та й все. Е, потім, е, але із здачею, значить, ті, хто в порти беруть, цю сою брати абсолютно ніяк не хочуть. Не хочуть. Е, переробники сказали, везіть аналіз. До переробників я ще не добрався. Того, якщо хочете сіяти, то хіба на свій страх і ризик. Так, таке по чорній сої. Так, далі у нас іде це Аполо. Отака ця Аполо, це іще навіть минулорічна. Ну, судячи з того, що я читав, то минулорічне насіння, кажуть, навіть буде краще для е, посіву. Є Аполо, Аполо в достатній кількості, та сама ситуація. Самовивозом дзвоните, коли хочете. По новій пошті, можливо, з доробкою, кому треба буде, то з нового року. Е, є ще Сенара, так, темно туди не достає, але вона присипана Аполо, тобто вона там в углу, але вона, до неї доступ буде тільки як вивезеться Аполо. Та ж сама ситуація, якщо кому потрібно буде. Так, зараз тоді. І Ментор. Також питали за Ментор. Е, Ментор є у достатній кількості. Е, по тих соях чорна, значить, хто знає, яка репродукція. Ментор, ой, Сенара і Аполо вже вони, Сенара третій рік, Аполо вже, мабуть, років п'ять чи шість вона в нас. Ментор минулий рік купляв в Ерідоні першу репродукцію, це вже буде друга.
Е, Також вона вся соя оброблена п- через О В С-ку, провіяна, тобто відібрані там м, великі там якісь бур'яни, е, не, не бур'яни, а боби там отаке трошки ось проскакує. І лобода там трохи це в класичній було. Ну, в общем, ці всі моменти одібрані, це звичайна товарна соя. Е, Потім ось це Ментор, трошки зеленець, це підгорівше, воно, в принципі, ну, з того, що я знаю і сіяв, дуже на схожість, там, ну, на ці всі моменти рослини ростуть нормальні. Е, Побачили, я просто хочу, щоб люди бачили, щоб, що є на сьогодні. Е, По доробці, на, на жаль, немає можливості через сусідів козлів. Тому або отаке, яке є по ціні товарній, якщо самовивіз, то взагалі товарна без питань. Якщо це буде з доробкою, то там трошки з доробкою відправка новою поштою, то там трохи накинемо на ці всі моменти робочі. Оце таке. Так що, кому що буде треба, можливо, ще є, якщо потреба, або питали, то от таке можу запропонувати такі варіанти, щоб бачили, що, як іде. Це таке. Так що все, дякую всім за увагу, всім пока.